Ми коли виїжджаємо, ми прикриваємо піхоту. І коли піхота бачить роботу танка, то вона вилазить з своїх окопів і починає теж стріляти в сторону противника, звісно. Танк, во-первых, коли тільки заводиться, вже, блін, його чуть далеко, скажімо так. І він тільки починає рух в сторону противника, да, вони всіми силами своїми, які в них на даний час є, вони все-все питаються туди впульнуть. А пряма наводка тут уже в зависимості від ситуації, куди ти зможеш заїхати. Якщо вони тобі дадуть коридорчик, що ти проїхав, отработав і відкатився обратно, то да. А так, ну, можна заїхати, я ж кажу, по-разному. І на метр можна заїхати. Це дуже небезпечно. Треба мати стальні яйця, мені кажеться.
Давно вже стоїмо під Часовим Яром, працюємо на цьому напрямку. Крайній раз, коли виїжджали на пряму наводку, 10 FPV-шок попали по нашому танку. Десь з 2 кілометрів нас вже побачили. Я ще дуже основательно готувався к завданню. Я всю ніч лежав, вспоминав дорогу. Почала прилітати перша. Я не зрозумів, що то була FPV-шка, ще командир лисий був зі мною та навідник єнотик. Говорить, що це воно, говорить, гепає? Третя, напевно, четверта, я зрозумів, що це не протипіхотні міни, а FPV-шки б'ють. В мене розбило тримплекс, я не міг нічого бачити. Командир з КСП передавав команди командиру танка лисому, і я вже по цим командам майже наосліп їхав. Ще й почала горіти кумулятивна броня, танчик загорівся, було дуже плохо. Арта майже їх не працювала, декілька було дуже влучних пострілів, вони прям майже попали. Ну, десь на шостій FPV-шки ми доїхали все-таки. Ось, і почали вже працювати. Танчик горить, я нічого не бачу, мене в тримплексі просто полум'я, ветки дерев'їв та каміння. Починається перший вистріл, і це вже йде адреналіновий раш, коли машина починає просто без остановки стріляти. Там, ну, 8 секунд до сил снаряда. Я працюю на каруселі, тобто їжджу вперед-назад. Коли танчик перезаряджається, назад відкатуюся. Коли він готов к вистрілу, я вже починаю вперед накатуватися. Ось перед пострілом. Це робиться для того, щоб було сложніше в нас влучити, тому що, ну, такий сарай стоїть посеред траси, в нього дурний не попаде. Не знаю, як відчували себе супротивники. Я сподіваюся, їм було настільки страшно, що вони більше ніколи з тих підвалів не вилазили. Почали вражати Будівлі, які були поставлені, після другого вистрілу танчик потух спереді, перестав горіти. Ось, і вже відпрацювали 6-7 штук, почали розвертатися та уїжджати. Ну, ми їхали ледь-ледь на третій передачі, вона там, може, якісь 20 кілометрів на годину. Ну, ми кілометрів на 8-10 відкотилися. Командир з навідником вилезли з люків по походному, щоб допомагати мені їхати, бо ну, ось отакий маленький екранчик, він весь в павутинні, закиданий гіллям та камінням, бо ми коли від'їжджали ще й в якусь розвалену будівлю заїхали. Ну, я ж на танки. Ось, і догнала нас ще одна FPV-шка і влучила у башню. Ну, спасли ціпки, навішані на кукушці, але все одно командиру затрьохсотило, там руку пробило, голову трошки поцарапало, наводчика, на жаль, списали, в нього осколок під серце залетів. Я був впевнений, що я виїду.